Я довго думала, довго шукала в собі сили, і зараз саме момент. Люба сестра, пишу тобі, бо ніяк не можу відпустити. Відпустити все, що ми пережили. Пам'ятаєш наші прогулянки? Наші дурні розмови про все на світі і твій розуміючий погляд. Ти завжди вислуховувала всі мої потоки слів. Ти підтримувала будь-яку розмову, спокійно на все реагувала. Всі мої дитячі мрії. Я знаю, ти розуміла, що політ до країни солодкої вати – це щось нереальне, але ти завжди відповідала лише усмішкою. Твої теплі обійми були моїм пристанком у моменти щастя. Дякую тобі за щасливе дитинство. Я досі пам'ятаю твої настанови. Ти виховувала мене як друга мама. Кожне свято разом з тобою було особливіше, ніж зазвичай. А спільне прикрашання ялинки було моїм улюбленим заняттям. Ти завжди турбувалась про довкілля, вела здоровий спосіб життя і мене привчала до нього, слідкувала за моїм здоров'ям, не дозволяла брати шкідливу їжу. Тоді я ображалась, але зараз розумію, чому це було важливо. З часом я зрозуміла цінність вилазок у кафе. Наші розмови про мрії перейшли у глибокі бесіди про життя та людей, а кава додавала нашим посиденькам приємного смаку. Потім змінилось все. Аварія на підприємстві, де ти працювала, перевернула моє життя з ніг на голову. Ця хвороба забрала все. Забрала тебе. Я не могла зрозуміти, чому лікарі тебе не врятували. Я випала із життя на певний час. Я не вірила, просто не могла прийти до тями.
Цей лист неочікувано став панацеєю для мене, для моєї душі. Я не хочу нести тягар вічно. Я тебе відпускаю.
Час дуже сильна річ. Недбалість керівництва забрала його в тебе, але не в мене. Мого часу вистачить, щоб втілити наші найзаповітніші мрії.